Друзі, всім привіт! Сьогодні 15 число, 15 серпня. <clears throat> Знімаємо магазинні надставки. І декілька магазинів зняв. Вже і викачали мед. Просто хочу вам показати, продемонструвати, чи є у нас медозбір в нашому регіоні. Це після акації у нас стоїть один магазин. Ну, в другому кінці було, там стояло по два магазини на деяких, але так як ми попродавали пакети із цих основних сімей, от, по силі вони не набрали такої, щоб принести от таку кількість меду. Чому я працюю сьогодні у перчатках? От паралельно з тим, що я знімаю зараз магазини, ми кладемо смужку апітраз. Багато хто критикує дані смужки. Ну нічого, я попробую. І ще хочу вам щось показати. Пороздувало трохи. Після цього, як ми викачали з верхнього магазину, от тут ми вже викачали. От магазин кладу під гніздо, під 300 раму. І так вона у мене буде зимувати. Яка причина? По-перше, причина: не треба зберігати від молі. Це наші нові вулики, апіс і лисонь. Не треба ці магазини, вже збився. Не треба магазини зберігати від кліща. І зимою також не треба зберігати. Просто плівочку. А, ну, скоріше за все, буду плівочку класти між магазином і корпусом. Або сітку. Ну, не знаю ще. Посовітуюсь із друзями, які вже декілька років так працюють. Так що, друзі, всім мирного неба.